Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні підведемо підсумки третього тижня проєкту «Що краще ХОДЛ, спотова торгівля чи ф'ючерси?». Детально про проєкт розповідав у першому відео, хто не бачив, раджу переглянути. Посилання буде у підказці відео. І це буде останнє відео про даний проєкт, так як для мене вже стало зрозумілим, хто буде переможцем на даному етапі ринку. І я поділюся з вами своїми висновками. Відео я роблю двадцять третього липня зранку, тому коли ви будете його переглядати, ціни і показники прибутку портфелів можуть бути вже іншими. Перший портфель ХОДЛ. За цей тиждень біткоін і ефіріум продовжили свій ріст, і портфель ХОДЛ показує вже прибуток сім цілих двадцять шість сотих відсотка, що в доларовому еквіваленті становить сімдесят два долари п'ятдесят чотири центи. Посилання на даний портфель можна знайти в закріпленому пості моєї телеграм-групи. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до наступного портфеля спотова торгівля. Закупів я більше не проводив по даному портфелю, тільки розпродав решту монет, так як ціни значно зросли і не було прийнятних точок для покупок. Отже, остання продажа була шістнадцятого липня і було продано решту монет. двадцять п'ять відсотків біткоїна за ціною шістдесят дві тисячі дев'ятсот, двадцять п'ять відсотків ефіріума за ціною три тисячі триста сімдесят вісім і двадцять п'ять відсотків Гаррі за ціною дванадцять цілих сімдесят одна сота цента. Як бачите, продаж я зробив зарано, хоч на той момент дане рішення виглядало і правильно. В цьому і проблема торгівлі, ви не зможете покупати на локальному дні і продавати на локальному піку. А завжди будете як покупати трошки раніше, так і продавати частинами і також не на самому піку. На даний час загальний прибуток даного портфеля складає сім цілих вісім сотих відсотка, що в доларовому еквіваленті становить шістдесят чотири долари вісімдесят центів.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Переходимо до третього портфелю з ф'ючерсною торгівлею. В закріпленому пості групи також є посилання на копі трейдинг даного портфелю на біржі Bybit. Там ви зможете переглядати відкриті трейди та історію торгівлі. Якщо у когось буде бажання, можете приєднатися до копітрейдингу даного портфелю. Хочу звернути вашу увагу, що це не дейтрейдинг, я не прихильник даного виду торгівлі, бо для цього потрібно виділяти чимало часу. Тому торгую я саме на денному таймфреймі. Я використовую свінг-трейдинг, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу.
Також я не торгую з великими плечима. Отже, в рамках даного портфелю відбулися наступні зміни. шістнадцятого липня зафіксував останню частину позиції на ефіріумі по стоп-лосу за ціною три тисячі триста сімдесят дев'ять доларів з прибутком тридцять відсотків, що в доларовому еквіваленті становить чотири долари сорок центів. Нових покупок я не проводив по аналогічній причині, як і зі спотовою торгівлею. Ще раз наголошую, що це не дейтрейдинг, коли ви на малих таймфреймах за день можете провести декілька трейдів. При свінтрейдингу ми проводимо середньострокові трейди, і якщо немає гарної точки входу в трейд, то потрібно чекати. На даний час загальний прибуток даного портфелю складає дві цілих три десятих відсотка, що в доларовому еквіваленті становить двадцять три долари. Таким чином, якщо підвести підсумки даного проєкту за цей час, то цього разу вже перемагає портфель ХОДЛ. На другому місці спотова торгівля і на останньому місці ф'ючерсна торгівля. Але треба брати до уваги, що торгівля ф'ючерсом стартувала трохи пізніше. Це буде останнє відео з даного проєкту. В гарячій фазі бичого ринку ви не зможете переграти спотовою торгівлею ХОДЛ однозначно. Адже, як я й говорив раніше, нереально покупати на локальному дні і продавати на локальному піку при корекціях. Але це не означає, що трейдинг марна справа. Адже гаряча фаза бичого ринку триватиме не так довго, і на ведмежому ринку трейдинг вже буде давати кращий прибуток. Тому для себе я поділяю портфель приблизно у відношенні дев'яносто відсотків це ХОДЛ монет і на десять відсотків це ф'ючерсна торгівля. Посилання на мій ф'ючерсний портфель залишається в закріпленому пості групи, там ви можете переглядати мої трейди. На цьому все, даний проект вважаю завершеним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.